Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в цей день. Дивимось на один день і дивимось ем, кожного дня. Тож, давайте в особистому житті до чого вам готуватись. Угу. Дивіться, тут для кого як. Для когось новий початок не принесе великих статків, але мрій про таке <laughs> буде багато. І знаєте як, ситуація якась про врівноваження. Там, дивіться, де, там, де ви плануєте щось починати, будьте готові до того, що вам дуже треба буде як по закону все робити, як дуже зважено, дуже, знаєте, як не так, що ви там мріями все заповнюєте, а дуже зосереджено все робити. Це може бути пов'язано десь там, ну, взагалі, якийсь новий початок, ну, з матеріального світу. Для когось це може бути пов'язано з дитиною, ну, і з якимось там питаннями стосовно дитини. Але ж звертайте увагу, тут як прораховане все повинно бути. Бо є моменти як неповної готовності. Знаєте, коли як наполовину є готовність, є бажання, є мрія, є такий внутрішній поштовх, але цього трошки недостатньо. Тож будьте просто уважні до того, що ви можете починати в цей день. Сфера кохання, до чого тут вам готуватись? Угу. Ось тут треба звертати увагу на як ви будуєте стосунки, або як з вами людина будує стосунки. Бо тут дуже важливо, коли, знаєте, от обидва працюють над стосунками, коли обидва вкладаються в ці стосунки і наповнюють їх ну, новими почуттями і новими якимось там враженнями. Тоді це буде все злагоджено працювати і все так, як слід. І це буде, знаєте, як гарний початок, щоб не було тут, коли тільки один вкладається, а інший тільки приймає. Тоді тут взагалі, ну, тут воно не буде змінюватись, якщо навіть вважаєте, що от я почну так робити, а людина потім буде підключатись до таких моїх відносин, і буде воно все злагоджено. Якщо людина не робить цього з самого початку, воно не буде так. Це буде цикл-, циклічність, це ви будете робити тільки такі, ем, ну, скажімо, прояви себе у відносинах, а людина буде робити так, як спочатку пропонує. Тож домовляйтесь в самому початку відносин. Це для нових людей, для того, у кого тільки щось починається. Для всіх інших, ну, це як День бабака. Ну, тут, тут е, така цілковита циклі, циклічність. Це, знаєте, як вже як відлагоджений механізм, вже ніякої такої нової енергії тут не буде. Тут взагалі, ну, знаєте, як, якщо є почуття, то вони так і лишаються з вами і з партнером. Якщо переповнюються люди, ну, якимись там ну, такими, може, і нервовими ситуаціями, то теж воно час від часу буде повторюватись. Бо туз кубків він не тільки про кохання, він взагалі про ті почуття, які людей наповнюють до країв, і які, знаєте, з людей час від часу виплескуються. Це теж такий день, коли буде виплескуватись те, чим наповнили один одного. Далі дивимось, робота. Що вам важливо буде в цей день знати про вашу роботу. Робота. Угу. Ну, тут те, що робите, те й робитимете надалі. І тут, знаєте, не дуже такі великі справи будуть робитись в цей день. Це як, ну, як поступове просування у ваших якихось там, Ну, воно і не дрібнички, воно важливе для вас, але ж воно не таке, що треба дуже поспіхом робити. Дещо будете дратуватись через якісь справи, або тут ну, така королева мечів буде вас дратувати у якихось ваших справах, бо буде відволікати. Але ж насправді буде можливість врівноважено все робити в цей день. Тож хай воно так і буде. До чого вам готуватись, бо краще б за все вам прийняти це в ваше життя. Угу. Тут можете пересваритись через певну інформацію з кимсь з вашого оточення. Будете засмучені, або людина потім через вас буде засмучена. Так, знаєте, дещо неприємне спілкування. Це можете листа неприємного отримати, або будете самі писати такий лист, в якому будете звинувачувати в чимсь. Це може бути ситуація або, ну там, наприклад, смс-ку якусь можете писати, або отримаєте. Або це хтось з вашого, ну там, рідні, близькі, або по роботі. Десь людин, десь ви з людиною спілкуєтесь як чотири стіни круг вас. Десь це не таке знайомство, не таке спілкування, де ви ін, інколи бачитесь десь там, наприклад, на вулиці. Ні, це ви десь буваєте в одній будівлі, десь спілкуєтесь в одній будівлі. Так, ну, таке, знаєте, відчуття таке, що навіть, ну, так, поплакатись хочеться, так вам буде неприємно. Або людині, або-або. Далі дивимось, від чого б краще за все відмовитись, і вам теж до цього треба готуватись. Угу. Ну, дивіться, ось тут у нас лягає королева, ой, щось у мене зірвала собі трошечки. Королева мечів, а ось тут ховається королева жезлів. Взагалі-то ситуація, ну, вона така легка. Спілкування легке між людьми, непогане. Але ж дивіться, От той поштовх, оте бажання, ота якась ситуація, яку треба буде от відпрацювати, знаєте, як знання нове. Дещо легковажно люди віднесуться до цього нового знання, до, скажімо, нове, новий досвід, ось так я б сказала. Дещо легковажне буде відношення, не треба, так? Бо це щось важливе, це щось, що потім буде... Зараз. Ну, як... Угу. Це, знаєте, як уроком буде насправді ситуація, і віднесіться до неї більш зважено, більш уважно. Звісно, з гумором, гумор ніхто не відміняв, він завжди тільки в плюс, але ж, ну, просто не тільки гумором. Просто ситуація більш серйозна, ніж ви можете поставитись до цієї ситуації, або людина якось вам так буде викладати цю ситуацію. Тож в спілкуванні дослухайтесь, десь ви будете. Наприклад, це може бути спілкування з людиною десь, ну, ви прийдете кудись там в установу, будете щось собі там вточнювати, і людина може, ну так, знаєте, легковажно віднестись до вашого питання, або ви до питання людини. Ну, таке. Далі дивимось. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте роздивлятись, чого вам не уникнути в цей день. Так, дивіться, там, де ви вже прийняли рішення, вже ви робите перші кроки, але це все затягнеться. От, наприклад, якщо ви в цей день налаштовані вже якусь ситуацію для себе завершити, трошки вона, вона завершиться, але не в цей день. Буде затягнено, але ви будете задоволені тим, як все завершиться. Тож не поспішайте там дуже так хвилюватись з того приводу. І давайте далі дивитись порада від вищих сил для вас на цей день.
Ну от знов дивіться. От пам'ятаєте, да, оцю от королеву мечів? Це може бути ситуація пов'язана, коли ви дитина і з вашою мамою, наприклад. Коли до вас може буде звертатись там чиясь мама, або, наприклад, ви до вчительки своєї дитини звертаєтесь. Треба, щоб ви, бо тут просто, ну, як карта вчителя на дні колоди, це, це певний урок, це треба цю ситуацію розгледіти більш ретельно. Наприклад, якщо там на вашу дитину жаліються або якісь там зауваження роблять, не сприймайте тільки одну сторону, вислухайте обидві сторони, вислухайте і вчительку, і дитину вислухайте. Бо, знаєте, як у кожного своя правда, і ви повинні знати обидві правди. Ось така показана ситуація. Тож на цьому дякую. На цьому я вам всім бажаю гарного дня і гарних подій в цей день. І бережіть себе, і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!